Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні будемо відкривати мегаскарбничку. І що ж, ми з цим затягувати не будемо і відразу її відкриваємо. Ну, трошки тихіше, як <laughs> завжди. Єдине, що я не знаю, на якому ми аккаунті. Чи це основа, чи це другий аккаунт. Ну, як ви можете зауважити, стардропів у нас тут всі 40. Всі 40, тому я думаю, це або основа, або другий аккаунт. Тому що на двох твінках, я думаю, мегаскарбничка не фулова. От, ну що ж, відкриваємо, потихеньку відкриваємо. Поки що нам випав тільки один міфік. Так. Так, з чемпіонату стардропи ми відкрили на двох аккаунтах і на одному твінку. І на цьому ж твінку у нас ще залишився один легендарний стардроп і все. Так, чи голосніше, чи тихіше. Не знаю. Так, що ж, відкриваємо. Ну я очікую ще, звичайно, хоча б на один легендарний. Але у вчорашньому відео нам випало якраз два легендарних стардропа. Тому я думаю, що в цьому відео легендарних ні, на цьому аккаунті, скоріш за все, легендарних стардропів не буде. А от на тих будуть. Так, ще залишається 5 стардропів. Нам випало лише 2 чи 3 міфіка і все. Так, 200 золота. Оце, до речі, дуже класно, що нам показує, що нам взагалі випало за це відкриття. Так, 2200 золота, 850 очків сили, блінги, досвід, пін на Сенді, Спрей на Спраута, на Дін, на Майка, кредити. І в нас ще закінчується сезон. Я через те, що вчора записати мегаскарбничку не встиг, і щоб її сьогодні записати, я цілий день в Бравл не заходив. Скільки у нас відняли кубків? Ну, десь 100, 120, ні, 70. 80. У нас забрали десь 80 кубків. Так. З'явились нові квести, які я вчора не виконував. Так. До речі, вже зникли гіперзаряди. От. Тому ми їх будемо вибивати з легендарних стардропів. А ті ми будемо купувати. От. Так. Угу. Так, тут чемпіоната немає. 29-й сезон у нас буде закінчуватись через 2 дня. Що ж, а зараз ми заходимо на наступний аккаунт, теж будемо відкривати. Я думаю, якщо ми все встигнемо, то можна навіть на всіх аккаунтах відкрити всі скарбнички, щоб не розділяти це все на два відео. От. Що ж, <laughs> заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Це в нас третій аккаунт. Це Твінк. Твінк. Тут начебто скарбничка не фулова. Да, тут лише 28 стардропів. Тут лише 28 стардропів. Ну, на цьому аккаунті буде легендарний стардроп, це 100%. Це 100%. Так, відкриваємо. Так, міфічний спрей із Годзили. <laughs> Норм.
Так, 8 залишилось, 7 залишилось. О, легендарний стардроп. <laughs> Чудово. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп, і їх на цьому аккаунті буде 2. Що ж, а поки ми його будемо відкривати, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Так, що випадає? Будемо вгадувати. Ель Примос. Хай це буде Рудо. Ель Рудо. Мажордом. А він скільки коштує? 5000 чи 850? Не знаю. Ну, це вже теж непогано. Ой, нам ще щось випадає. Так, це цей скін на Емс за 1000 блінгів. Ну і ще я в клубі зайняв перше місце, тому ми ще отримуємо 6 стардропів. Це добре. Якби ще скарбничка була фулова. Так, майже 2,5 золота, 2 скіна. Закінчується сезон. <laughs> Плюс неймовірна велика кількість флінгів. Так, 7 хвилин уже. Так. Давайте глянемо, що в нас по мегаскарбничці. Дуже багато гравців не відіграли. Дуже багато гравців не відіграли. Так. Зараз ми декого покікуємо. І тут буде декілька місць, тому хто хоче, можете вступити. Тільки, я думаю, треба кубки чуть-чуть зменшити. Ну, ось до 20 тисяч. Так. Давайте ще Пашу. Так, ну, ось. Я кікнув 4 людей. Ось там тег, назва клубу, хто хоче, вступайте, будь ласка. І в нас ще ось тут є один легендарний стардроп. Ми його зараз відкриємо. Хто нас дивиться в YouTube шорцах, в TikTok, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Там ще буквально трошки і буде 20 тисяч підписників. <laughs> Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп.
Пасивка, це якась пасивка. Я вгадувати не буду на кого, тому що там дуже багато варіантів, на кого вона може випасти. Так, все відкрили. Ну і заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Це наш четвертий аккаунт. Тут теж начебто скарбничка не фулова. Теж буде від сили стардропів 20. 16 стардропів. Ну, нічого. <laughs> Так, відкриваємо. Так, міфічний. Так, це у нас скінчик на Вілоу. Угу. Хороший скін, хороший скін. Ау. Так, 4 стардропи залишаються. І тут ще в нас будуть стардропи з чемпіонату. Якраз вони тут будуть. Ну і теж перше місце за відігравання мега-скарбнички. Угу. Так. Скін на Вілоу, спрей на Вілоу, 1700 золота. І теж закінчується сезон. Ну, тут у мене дуже мало персонажів на 500 плюс. Так, і ще йдемо відкривати. Ой, це легендарний. <laughs> Гром. Ну, я не побачив, що це легендарний стардроп. <laughs> Так, що ж, йдемо відкривати стардропи. Далі. Я не зауважив, що це буде <laughs> легендарний стардроп. Я подумав, що це звичайний, і такий тик-тик-тик, і ми його відразу відкрили. <laughs> Де є? Так, це в нас ранговий. Ну, з рангового взагалі ніколи нічого не випадає. Так, все. Це в нас всі. Це в нас всі стардропи. Ну і зараз вже все-таки зайдемо на останній аккаунт, щоб це відео не ділити на два.
Так, заходимо на наступний аккаунт, на останній аккаунт. Заходимо. Це в нас аккаунт HOFFLADD 2. Тут, як я пам'ятаю, скарбничка фулова. Так, тут скарбничка фулова. І ще я забувся на попередньому аккаунті почистити клуб. Тому в кінці ще раз зайдемо на той аккаунт і покажу вам клуб. Що там взагалі, хто відіграв, хто не відіграв. Так, а зараз відкриваємо стардропи. Міфік. Очки сили. Так, ще 16. А легендарні стардропи будуть? <laughs> О, <laughs> міфічний. Так, це пляжний Байрон. Я знаю, він коштує 1000 блінгів. Так, і ще в нас залишається 4 стардропи, і більше стардропів не буде. Останній. Мелоді. Мелоді. Так. <laughs> І знову закінчується сезон. Так, да, стардропів з чемпіонату тут немає. Так, от і все, от і все, от і все. От і все. Так, а давайте ми тут ще зіграємо одну каточку в дуелі. О, карта тут, до речі, цікава.
Так. Давайте глянемо, що було, ну, більш-менш нормальна кількість кубків. Ось, я дуже хотів би зіграти за Честера. Друге місце. Хай буде Фенк. Теж оце Честер, Фенк і кого? Ох, ці мухи. Честер, Фенк. Кого ще виділити? Ну, потім уже. Так, Честер, Фенк. І хай буде Шелі на 724. Так. Ну, так, чисто одну катку. <laughs> Так. Честер, Честер, Честер.
Oh, you're so big.
Ти маєш відхилитись. А, ну да. Я й забувся, що у тебе є. Ти маєш відхилитись. Чому ти не хілишся? <laughs> Гаразд. Так, далі Сту. Він з ультою? Ні. Без ульти. Сту потрібно брати якраз першим піком. Сту, оце Деріл, Едгар, Сту, вони дуже швидко накопичують ульту. І їх потрібно брати саме першим піком.
You are worse than Mandy.
Так, ну, це така ось катка не сильно складна, тому що це не великі кубки, і планшет у мене не глючить. <laughs> От. Так, ну що ж, ось таке в нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Я ще, до речі, забув за слово. Ну нічого. <laughs>